Парк автобусів, що обслуговують міські громадські маршрути, поповнився двома машинами. Автобуси приїхали до Харкова у вигляді гуманітарної допомоги з Фінляндії. І один з них вже з понеділка почав курсувати містом, перевозячи пасажирів. Зовні його стилізували під харківські карсани в червоно-чорний колір.
Цей автобус приїхав до нас з міста Турку Фінської Республіки. Приїхав він десь місяць тому. До речі, фіни його самі нам привезли. Їхні водії приїхали за кермом цих двох автобусів, один з яких ми бачимо на задньому плані. Ці автобуси дві тисячі сьомого року, ми їх приблизно місяць готували до роботи в лінії. І сьогодні він перший день, як вийшов на дев'яносто шостий автобусний маршрут. Цей маршрут починається від станції метро «Університет» і йде на П'ятихатки. На, на П'ятихатках теж живуть люди, яким теж потрібен транспорт. На сьогодні там дуже мало автобусів, вирішили додати сюди. Інтервал доволі великий, щоб його скоротити, ми вирішили цей автобус поставити саме на цей маршрут.
сто-сто двадцять чоловік за один рейс, за одну посадку. Люди радіють. Автобус комфортабельний, зручний для водія, для пасажирів, теплий, має можливості перевозити пасажирів з обмеженими можливостями. Нахиляється автобус, пандус відкидний, в обов'язки входить допомога посадки, висадки.
Ну ось тепер новий автобус. І був до цього транспорт. Маленький, незручний, але все рівно був. Нормально у нас ходять, за розкладом, все гаразд.
Нормальний транспорт. Да.
Нормальний транспорт.
дев'яносто шостий автобус нормально ездит.
дев'яносто шостий автобус нормально їздить. Їжджу в місто інколи, і все нормально.
Что езжу в город иногда, и все нормально.
Щопівгодини їздять, все нормально.
Головне – це розклад. Розумі... Розуміння того, що ти потрапиш до роботи, якщо ти вчасно вийдеш з дому і дотримуватись розкладу, і все. А хто нам буде допомагати, якщо не європейські? Хто нам буде нам допомагати? Адже ми тридцять років прогавили, а тепер треба з людьми якось по-людськи жити. Так що дякувати Богу, знімати шляпу і казати дякувати.
Якщо в цифрах, то за останні майже два роки харківський розбомблений ворогом парк громадського транспорту суттєво поповнився завдяки міжнародним партнерам. Та кожен п'ятий автобус, що перевозить пасажирів, місто отримало у вигляді гуманітарної допомоги якраз від європейських партнерів. Щодо трамваїв, то це практично кожна третя машина. І цьогоріч інтервал на маршрутах міста і далі буде скорочуватись завдяки політиці дружньої країн-партнерів, які прагнуть допомогти Харкову.
Про плани на цей рік – це те, що вже партнери заявили, за чим ми вже найближчим часом їдемо. Найближчим часом це місто Нюрнберг.
Сім автобусів, приблизно, які ми зараз бачимо. І десь на в другу половину березня буде ще десять таких автобусів. Це що стосується Нюрнберга. І місто Пльзень, наш партнер, готується нам подарувати сім трамваїв, чотири тролейбуса великих та п'ять автобусів.
Завдяки всім машинам, що отримує Харків від європейських партнерів, кажуть спеціалісти, у місті вдається поступово скорочувати інтервали на маршрутах, що досі не є такими, які були у довоєнний час.
Хотілося б, щоб приблизно ще дві третини від тих, що вже є, у нас ще було для того, щоб інтервали були значно меншими і відповідали потоку. Ось. Але це не на всіх маршрутах. На сьогодні, ну, достатньо було б додати ще там автобусів п'ятдесят, і містяни б це відчули. Інтервали б значно скоротилися.
Велика низка робіт в ній вже зроблена, вона потроху оговтується від прильотів. Ця гімназія, що у Шевченківському районі, у числі тих, що отримала руйнування двічі. Зараз усередині приміщення ведуться оздоблювальні роботи, а з настанням теплої погоди вже навесні проведуть всі необхідні зовнішні.
Це було у березні перше, коли Харків страждав від авіаприльотів і фабів. Тоді страждали значно в нас дерев'яні конструкції, застарілі окна наші. А вдруге, це вже касетні снаряди. Це було в серпні дві тисячі двадцять другого року, коли значно ми мали ушкодження і покрівля, і дерев'яні рами, і пластикові вікна. Ну, великі ушкодження зазнала школа. Був прильот, пряме попадання в покрівлю, було велике ушкодження, пошкоджене металом, пошкоджене внутрішніми дерев'яними конструкціями і так далі. Покрівлю нам одразу за рахунок місцевого бюджету. Це таке було нагальне питання, тому одразу це було зроблено. Спасибі нашим місцевим властям. Ну, а повномасштабні такі серйозні роботи почалися наприкінці минулого року. Це за рахунок субвенції, постанови Кабміну, і місцева влада вже розподілила, і почалися такі серйозні вже роботи. Ми замінили станом на тепер п'ятдесят сім дерев'яних вікон на металопластикові. І е, зроблено багато щодо безпеки. Це і система оповіщення, замінено комунікації. І далі працюємо. Ще багато планів. Є зовнішні роботи, є відмостки в планах. Система опалення, вона є, вона працює, але е, треба ще її поладнати там дещо. Ну, працюємо далі.
Спілкуючись з Ігорем Тереховим, іноземних журналістів передусім цікавило, як живе Харків в умовах війни.
На двадцять п'ять-тридцять відсотків.
Як місцевій владі вдається розподіляти бюджет в такий скрутний час, адже окрім усіх довоєнних питань з'явилось багато нових викликів. Тож який він сьогодні бюджет Харкова? Бюджет міста у дві тисячі двадцять четвертому році скоротився на тридцять відсотків, констатував мер.
Що стосується бюджету міста, дійсно він скоротився, скоротився, бо сьогодні військовий П Д Ф О передано на бюджет держави, і це цілком справедливо, бо нам сьогодні потрібно сконцентрувати кошти для нашої перемоги, для того, щоб З С У було забезпечено всім необхідним, виключно всім необхідним. Крім цього, хочу сказати, що ми зі свого боку, незважаючи на те, що дуже багато руйнацій, незважаючи на те, що потрібно було готуватися і готуємо це до тяжкого опалювального сезону, закупівлі газу, електропостачання, електроенергії. Нам потрібно було, і ми це робимо, підтримувати наші, наших військових. І ми дуже багато перераховуємо коштів на розчетні розрахунки наших військових частин для того, щоб їх забезпечити усім необхідним для нашої якнайскорішої перемоги, для того, щоб вони відстояли Україну.
Ігор Терехов додав, що Харків не залишився сам на сам зі своїми проблемами, місто підтримує держава.
І Офіс президента нас підтримує, тому ми, ми мали можливість залучати субвенції з державного бюджету, які теж були направлені на підготовку к опалювальному сезону.
Закордонних кореспондентів цікавили питання щодо відбудови Харкова. Зокрема, питали, чи вистачить міського бюджету на відновлення міста. Ігор Терехов зазначив, що на сьогодні збитки Харкова лише за попередніми підрахунками становлять більше ніж дев'ять з половиною мільярдів доларів США.
Звісно, це дуже великі кошти, і жодне місто таких коштів немає, і жодна країна сьогодні не може собі дозволити самостійно витрачати такі кошти. Тому це дуже великі кошти, і тут потрібно, щоб ми сконцентрували на відбудову, відновлення Харкова кошти і, власне, як територіальної громади, як міста Харкова, так і залучили наших іноземних партнерів, так і залучили держави, держави, підкреслюю, крім цього, міжнародні фінансові інституції, приватних інвесторів.
Побачивши на власні очі, як оперативно і дружньо у Харкові мешканці і влада ліквідовують наслідки прильотів, як налагоджена волонтерська робота, як мер переймається проблемами і глобальними всього міста, і особистими кожної людини, почувши цифри збитків і розмір бюджету, іноземці припустили думку, чи вистачить меру наснаги і далі так завзято і невтомно працювати заради майбутнього Харкова.
Чи спадає вам на думку, що може настати якийсь такий момент, коли дуже тяжко і просто дуже виснажена є людина, щоб з усім цим впоратися?
Ні, не може.
No, I cannot afford it.
Та чи так мужньо і самовіддано люблять своє місто харків'яни, запитали журналісти. Чи не втомилися вони за два роки війни волонтерити, допомагати, боротися?
Дуже багато людей сьогодні підтримують Збройні сили, дуже багато волонтерів є, і дуже багато людей, які і бажа-, мають бажання йти, воювати, відстоювати нашу вітчизну, нашу Україну. Тому хочу сказати, що ніякої втоми немає, бо дуже багато сьогодні залежить від українців, від нас усіх, для того, щоб ми перемогли. Бо насправді ми відстоюємо сьогодні не тільки особисті інтереси, а ми відстоюємо право наше назватися нацією, право наших дітей навчатися, жити у нашій країні. Тому для нас дуже важливо перемогти, і тому ніякої втоми не може бути.
Харків у вівторок пізно ввечері переніс ракетні обстріли. Мішенню росіян став старий центр Харкова. Прямі влучання в житловий будинок та дорогу, десятки поранених, понівечені будинки, медзаклади та автомобілі.
Росіяни здійснили два обстріли попередньо, за попередніми даними вибухотехніків, це були здійснені обстріли з ракетної установки С триста. Прилетіло в один із центральних районів міста. Одна ракета в будинок, інша в землю. Майже знищені чотирнадцять автомобілів. І найстрашніше те, що сімнадцять людей отримали травми. Інформації про те, що тут були воєнні цілі, немає. Ви ж бачите, це постраждала клініка приватна, медичний заклад, зруйновані, потрощені вікна у цивільних будинках. Тут абсолютно жилий мікрорайон.
Тому вночі всі зусилля рятувальників були зосереджені, аби ліквідувати пожежі та евакуювати мешканців будинків.
Було декілька осередків загоряння в різних будівлях, загалом близько шістдесяти квадратних метрів. Пожежу було оперативно ліквідовано. З пошкоджених будівель було врятовано одну жінку та тридцять чоловік було евакуйовано. Після цього рятувальники проводили роботи з розбирання завалів триповерхової будівлі та скидання пошкоджених конструкцій. Тривають роботи по розбиранню конструкцій даного будинку триповерхового. Працюватимуть рятувальники на третьому та другому поверхах, залучена важка техніка.
З самого ранку на місці нічної атаки працюють представники всіх відомств та комунальні служби.
При влучанні ворожого снаряду у мережі водовідведення і водопостачання було пошкоджено ділянку водовідведення діаметром сто п'ятдесят міліметрів від будови та водопровідний вод на ту ж будівлю діаметром сто міліметрів. Роботи тривають, будуть виконані впродовж одної доби.
Остаточної картини наразі ми ще не маємо, бо ще триває обхід та дефектовка, скажімо так, будинків. Але наразі це п'ятнадцять об'єктів комунальної власності, тобто житлові будинки, і комерційної та відомчої ще понад десять, тобто загалом двадцять п'ять плюс об'єктів. Загал по об'єктах комунальної власності це поки що по контурам, по вікнам це п'ятсот вікон плюс. А, то, що стосується покрівель, мереж, це ще інвентаризується і дефектується. А то, що стосується опалення, об'єкти комунальної власності будуть підключені, навіть якщо вони відключені, тому що цієї ночі був досить сильний мороз.
Тому першочергове завдання, кажуть міські служби, усунути наслідки обстрілу та повернути до будинків всі комунікації. Поки ж всі пошкоджені будинки зашиватимуть фанерою. До цієї роботи долучилися і волонтери.
Ми взяли на себе одну будівлю, це будинок культури. Ми будемо його консервувати. Зараз є питання в тому, що нам потрібні, тут повибивало повністю рами, нам потрібні стовби спеціальні дерев'яні, щоб забити вікна, щоб бити О С Б. Ми будемо залучати організації, які займаються гарячим харчуванням, та організації, які займаються консервуванням. Це буде приблизно десь людей двадцять-двадцять п'ять.
За фактом нічної атаки правоохоронці розпочали розслідування. Щодо поранених, то з сімнадцяти чотирнадцятьох медики шпиталізували, у них різного ступеню поранення. Одна потерпіла людина перебуває у важкому стані. Всім, кому необхідна допомога, муніципалітет готовий її надати.
Загальна, комунальна, пільгова, студентська та учнівська. Такими видами карток вже не перший рік користуються містяни та отримують знижки в супермаркетах, аптеках, на заправках, в медцентрах та закладах відпочинку. Унікальний міський проєкт знову набирає сили і готовий запросити до себе нових користувачів. Також до системи лояльності приєднуються нові та нові партнери.
Десь років два, як я отримала картку харків'янина, так я нею користуюсь, це зручно. Ну, зараз такий складний час, це можливість заощаджити. Ну, чому б це не скористуватись цим? Це і в аптеках я користуюсь, тобто, в супермаркетах також. Частні клініки є, я теж зверталася, дуже зручно.
У мене нема, у жінки є, у дитини є. Я думаю, удобно, конечно, полезна вещь.
Я думаю, що це зручно, звичайно, і корисна річ.
Дуже зручно, зручно в супермаркетах, а найкраща знижка – це йде в аптеках. Тобто майже десять відсотків знижки йде на картку харків'янина, коли ти користуєшся нею. Користуємося кожного дня майже, тому що кожного дня ми ходимо в супермаркети, в аптеки, магазини.
Картка харків'янина – це є міський соціальний проєкт, який спрямований на покращення умов життя мешканців Харкова. Працює він з дві тисячі двадцять першого року. А за дві тисячі двадцять третій рік харків'яни, власники карток, зекономили близько двадцяти двох мільйонів гривень на своїх покупках. Проєкт налічує близько ста партнерів в різних сферах. Одна зі сфер – це супермаркети. Шість крупних супермаркетів налічує систему лояльності проєкту. В одному з них ми зараз знаходимося, це супермаркет «Чудо», який надає знижку до п'яти відсотків по різним групам товарів за карткою харків'янина. Також серед наших партнерів супермаркетів є такі, як «Рост», супермаркет «Клас», «Харків», «Посад» та «Хазар».
Картою харків'янина я користуюсь вже більше двох років. Вона дуже цікава річ. Це цікавий проєкт знижки в клініках, так як я відвідую онклінік, я користуюсь нею в Чудомаркеті, в мережах аптек використовую і також в непродовольчих супермаркетах. Це дуже класна річ.
Вона завжди у мене з собою. Це дуже зручна річ. Допомагає тим, що не потрібно носити з собою кучу пластикових карточок, а вона у мене одна, яка усі магазини підходить і надає знижку.
Це дуже зручно.
Окрім супермаркетів, проєкт налічує також магазини з непродовольчою групою товарів, в яких кожен житель нашого міста може придбати необхідні товари для побуту. Одним з яких є мережа супермаркетів «Простор», яка надає знижку від п'яти до десяти відсотків за карткою харків'янина.
Майже до кожна друга покупочка у нас проходить з карткою харків'янина. Для харків'ян це вигідно тим, що надається бонусний кешбек на бонусний рахунок від двох до п'яти відсотків в залежності від препаратів, які вони покупають. У кожного клієнта запитується карта харків'янина, особливо якщо це люди пенсійного віку, в них майже в кожного є картка харків'янина, і вони з радістю її нам надають.
Я користуюся карткою харків'янина постійно, де є можливість. Вона надає знижки, бонуси. Також вона дуже зручна в користуванні, і взагалі я вважаю, що картка харків'янина об'єднує всіх містян в одну велику родину.
Ви знаєте, часто, часто ліки купляємо і, і часто і такі знижки гарненькі. Дякую. Гарна допомога.
Я тоже все, все время что, что привозят везде, что мне необходимо.
Я скрізь все, що мені потрібно, купую. Що добре, що провізори кажуть, у вас є картка харків'янина?
И на что хорошо, что провизоры мне говорят, у вас есть карточка?
Так, давайте.
Да, давайте все.
Тобто вони самі пропонують.
То есть они даже сами предлагают.
Це чудово.
Это замечательно.
Дякую, хто це придумав, і дай Бог їм здоров'я.
Спасибо большое, кто это придумал. Дай Бог им здоровья.
Проєкт налічує більше двадцяти партнерів серед фармації та медзакладів. Також серед наших партнерів є багато інших сфер, таких як А З С, освіта, спорт, розваги та багато інших. Наш проєкт працює та постійно розвивається, і за двадцять третій рік ми додали до системи лояльності нашого проєкту сорок два партнери нових. Разом з нашим партнером ми оновили офіційний сайт проєкту «Картки харків'янина» для того, щоб користувачі карток могли зайти і подивитися оновлення проєкту, новини міста, новини від наших партнерів, перелік всіх партнерів, які налічує наш проєкт, також актуальні знижки від них. Ми оновили дизайн наших карток. Сенс в тому, що на цих картках будуть зображені світлини нашого міста, які були зроблені саме харківськими фотографами. За дві тисячі двадцять третій рік проєкт налічує сто сімдесят дві тисячі унікальних користувачів карткою харків'янина. Для того, щоб її отримати, ви можете звернутися до будь-якого управління соціального захисту населення міста Харкова або до ЦНАПу і заповнити анкету-заяву на отримання картки харків'янина.
Посол Німеччини в Україні відвідав Харків з робочим візитом. На особистій зустрічі з мером міста говорили про ситуацію в Харкові останніх тижнів. Дипломат каже, прибув до міста, аби продемонструвати позицію Німеччини.
Kharkiv äh, steht unter russischem Beschuss und Kharkiv ist in Not.
Харків перебуває під російськими обстрілами. Харків страждає від цього. І я приїхав, щоб показати Харкову, що Німеччина пліч-опліч з вами стоїть і вас підтримує.
Deswegen bin ich hergekommen, um den Menschen hier in der Stadt zu zeigen, Deutschland steht nimmt Hand als ein Kompliment an die Menschen Ich bin sehr beeindruckt, äh, welchem Mut und mit welcher Ausdauer äh, Sie alles Stand.
Прийміть мій візит до Харкова як комплімент вашим мешканцям. Я дуже вражений тією мужністю, тією витримкою харків'ян. І ми зробимо все, чим зможемо допомогти вам.
Das verdient unsere ganze Unterstützung.
Зустріч німецького дипломата з міським головою у першу чергу була присвячена проектам підтримки, що надає і надалі надаватиме Німеччина Україні, зокрема і Харкову. Так, під час цього візиту Німеччина налаштована взяти до роботи і відновлення одного з навчальних закладів, що був понівечений під час російської ракетної атаки.
Wir haben heute Morgen die Universität besichtigt.
Зранку ми вже відвідали університет.
Dort sind über fünfhundert Fenster zerstört worden.
Там через обстріл побито понад п'ятсот вікон, і ми зараз хочемо дуже швидко допомогти.
Und äh, wir werden jetzt äh, sehr schnell helfen. Eine deutsche Firma wird einen ersten Schritt als Spende und äh, wir werden dann als Bundesregierung überlegen, wie wir die Universität äh, im Weiteren bei den anderen Fenstern unterstützen können.
Німецька фірма згодна надати грант на відновлення вікон кафедри німецької мови. Крім того, німецький уряд думає над тим, як можна пізніше підтримувати університети в тому, щоб решту вікон теж замінили.
Ще один блок двосторонньої зустрічі стосувався перспективних і більш глобальних проєктів, що передбачені для України і Харкова. Якщо говорити про військову допомогу, то, каже посол, Німеччина у дві тисячі двадцять четвертому році планує подвоїти її в порівнянні з минулорічними обсягами.
Deutschland unterstützt die Ukraine Wir werden in diesem Jahr unsere Militärlieferungen verdoppeln.
В першу чергу це стосуватиметься установок для протиповітряної оборони. Але вже сьогодні ми маємо думати про майбутнє.
Wir werden sehr engagieren. Wir müssen immer an die Zukunft denken.
Харків в перспективі буде своєрідним маяком Європейського Союзу навпроти Росії.
Äh, Kharkiv wird in, in Zukunft ähm, zu einer Art Schaufenster, Leuchtturm der Europäischen Union mit darüber wie eine künftige Stadtentwicklung ausschauen kann.
І якраз з мером Харкова ми обговорили те, яким може бути розвиток міста. Існують вже дуже цікаві плани, і ми подивимось, як ми з Берліном зможемо тут допомогти. Тому й говорили з мером про те, яким чином можна залучати німецьких підприємців, інвесторів навіть в часи війни.
Dort gibt es sicherlich sehr interessante Ideen, deutsche Investitionen, deutsche Unternehmen hier in der Stadt zu dienen, auch unter den Bedingungen des Krieges.
Якраз питанням залучення інвесторів, підкреслив мер Харкова, муніципалітет і налаштований зайнятися на міжнародному рівні, оскільки місто вже має ряд пілотних проєктів, що готові до реалізації. Вони ж стосуються відбудови та розвитку Харкова. Зі свого боку, Ігор Терехов подякував уряду та народу Німеччини за всю ту підтримку, що Харків отримує впродовж багатьох років, і мова не лише про часи повномасштабного вторгнення.
Харків сьогодні потерпає від обстрілів і е, є дуже багато е, вимушених переселенців. До речі, хочу сказати, що е, тільки вимушених переселенців сьогодні сто дев'яносто шість тисяч по офіційній статистиці, які перебувають у місті Харкові, і іноді людям нема чим сплачувати. Е, тому, що стосується наших комунальних підприємств, то е, ми дійсно не будемо відключати споживачів. Що стосується е, енергетичних служб, то будемо розмовляти, домовлятися з ними, бо сьогодні неможливо відключати наших людей від постачання електроенергії.